Друзі, цю допомогу від Ірпінської громади вже сьогодні вночі ми повеземо нашим захисникам в Донецьку, Харківську, Запорізьку області. 108 FPV-дронів з тепловізійними камерами, "Мавіки", зарядні станції ми передамо нашим захисникам. Цей автомобіль, який нам допоміг купити один із меценатів, так само передаємо нашим захисникам. Цей БРП квадроцикл, який куплений за кошти наших працівників виконкома, медиків, освітян, комунальних служб, ми передамо так само нашим захисникам. Хай ця допомога слугує нашим хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Це дуже круті FPV-дрони 10 дюймів з тепловізійними камерами. Від 7-дюймових дронів вони відрізняються тим, що вони більші, на них можна більші скиди вішати, більшу вагу. Також ми підготували дві зарядні станції, 7 Мавіків 3T. Вся ця допомога поїде на схід. В рамках благодійної ініціативи «Один день на ЗСУ» ми підготували квадроцикл хлопцям. Це дуже крутий квадроцикл Polaris 570, має потужність 600 кубіків, допоможе хлопцям в мобільності, може підвозити БК, воду, їду, все забезпечувати хлопцям всім необхідним на їхніх позиціях. На напрямку Часового Яру йдуть дуже складні бої в хлопців, і вони вимушені хто 8, хто 5, хто 3 кілометри до позицій добиратися пішки. І дуже просили в нас цей квадроцикл. Також Nissan X-Trail поїде теж на напрямок Часового Яру, але в іншу бригаду. В хлопців розбило FPV-дроном їхній автомобіль. Дуже просили, щоб ми їх підтримували. Ця потужна допомога і підтримка наближає нас до перемоги.